Відкривайте двері, пускайте до хати, я вам буду українську коляду співати, я вам буду українську коляду співати. Українська колядка, то наша органа, біла свита, чорна шапка, синьо-жовта фана, біла свита, чорна шапка, синьо-жовта фана, а Ісус маленький ручки простягає, всім нам, браття українці, Христос ся рождає, всім нам, браття українці, Христос ся рождає. З Різдвом Христовим я тебе вітаю, мій рідний український краю. Хай Ісус маленький, що родився нині, несе перемогу всій нашій Вкраїні. Хай наша Україна в добрі і багатстві процвітає. Радуйтеся, люди, Христос ся рождає.